Всім привіт! Я сантехнік з великим опитом. І я можу вам допомогти, якщо ви хочете зробити систему опалення, порадити через WhatsApp, по різних мережах, порадити, розказати, що вам потрібно, що за чим робити. Також я можу вам допомогти з матеріалом для системи опалення з за кордону, точніше з Великобританії. Мені вже надоїло, що наші люди <clears throat> використовують все китайське і ставлять плати, всякі китайські датчики, які не відповідають своїм вимогам. Так, якісне воно не дешеве, але воно буде робити. Я зможу вам об'яснити, пояснити, і ви зможете самі під'єднати. Так що я можу вам допомогти від А до Я в домі, якщо ви вирішили зробити самі. Також майстри, сантехніки, я можу вам допомогти в цьому питанні. Так що звертайтеся, поможемо, там договоримося по ціні і так далі. Так що робіть, все у вас вийде. Немає нічого складного. Дивіться відео, дивіться мої других сантехніків. Немає нічого складного, лише бажання. Якщо маєте час, бажання і рішили зекономити гроші, бо сантехніки на даний час це не дешеве. Тому звертайтеся, поможемо. Дякую, пишіть в приват.